Для здорової та правильної постави я пропоную виконати такий комплекс гімнастики. Перша наша вправа буде називатися котик. Стаємо навколішки, руки точно під плечима. На рахунок один ми прогинаємо спинку і піднімаємо голову вверх, робимо вдих. На рахунок два ми вигинаємо спинку, робимо видих ротом і опускаємо голову вниз. Повторимо так чотири рази. Один, два, один, два, один, два, один, два. Молодці! Для наступної вправи нам потрібно лягти з вами на животики. Лягаємо, руки по бокам. На рахунок один ми відриваємо тулуб від килима, голову трішки. Так. І видихаємо. На рахунок два ми опускаємося і вдихаємо. Повторюємо. Один, два, один, два, один, два. Всі рухи виконуються повільно. І ще разочок. Один, два. Молодці. Вправу закінчили. Наступна наша вправа буде називатися човник. Ручки витягуємо вперед. І на рах... голова дивиться в нас голова вниз. На рахунок один ми піднімаємо праву ручку і ліву ніжку. На рахунок два опускаємо. Потім міняємо місцями. Поїхали. Один, два, один, два, один, два, один, два. Молодці! Наступна наша вправа називається пловець. Ми будемо з вами наче плести. Для цього ми на рахунок один ми піднімаємо плечі від килима та зводимо ручки назад. І робимо видих. На рахунок два витягуємося вперед. І робимо вдих. Поїхали. Один, два, один, два, один, два, один, два. Вправу завершено, молодці.
Наступна вправа. Сидимо на підлозі, носочки ми натягнули на себе ось так ось. І на рахунок один ми намагаємося дотягнутися до наших носочків. Два. Повернулися в положення. Намагаємося спинку тримати рівно, не робити ось так, а рівно. Поїхали. Один, два, один, два, один, два, один, два. Молодці. І наша остання вправа буде називатися дерево. Так, на рахунок один піднімаємо ручки вгору, робимо вдих, піднімаємось на носочках, ростемо. На рахунок два опустили і нагнулися, розслабилися, зробили видих. Один, два, один, два, один, два. І ще один разочок. Один, два. Давайте собі поплескаємо, ми молодці, зробили дуже гарний комплекс вправ. Якщо ви будете робити такі вправи регулярно, ваша постава буде красивою, спинка здоровою і у вас нічого не буде боліти. А коли ми будемо робити з вами регулярно кожного дня ранкову зарядку, ми будемо енергійними та сильними цілий день. На сьогодні все. До побачення!